Сьогодні зранку в процесі налаштування на свій день мені прийшла інформація, що дуже багато дівчат, яким зараз погано, які потребують моєї допомоги. І так і сталося, потім звернулася клієнтка, я зрозуміла, що до неї моє вище я також дало мені інформацію, як через мене, через як провідника. Мені показали, що дуже багато захлинається в негативних емоціях, яким здається, що вже, вже, вже гірше не буде, от від дна тільки треба відштовхнутися, а того дна не видно. І потім прийшла інформація в відеообразів, відеокарт, я зрозуміла, що це саме. І тоді вже запитала вище я, чи можу я транслювати цю інформацію на загал для всіх. Мені сказали, так, давай для всіх. Зараз я вам показую, які карти в мене виходили, але я хочу ще сказати, яка практика. Вона буде наприкінці, щоб вийти з цього стану. Так, дуже багато негативних емоцій, дуже багато всіх накриває, хтось переживає за гроші, хтось переживає за е, самореалізацію, хтось переживає за стосунки, хтось переживає за те, що немає дітей або ще щось не так. Тобто дуже багато. І от що карти показують? Карти показують, що треба пережити це все і дає таку практику. Значить, даю вам практику, що треба зробити. Зрозумієте, що вас емоції накривають, від них треба звільнятися, щоб вони не застрягли в тілі, не, не зробили шкоди вам. Значить, що потрібно зробити? Треба роззутися, стати босоніж на землю, якщо є можливість, або на підлогу, і всі свої емоції скерувати через ступні до землі. Попросити матінку землю, щоб, будь ласка, забери з мене весь негатив, от прямо перераховувати, перелічуйте, що там, страхи, зневіру, що там, може, якась зрада, може, в когось там стосунки не лагодяться, роботи не виходить, грошей немає, фінансове щось погано, там треба щось сплачувати, рахунки, а грошей немає. Забери це все. І в матінки землі є така функція, там в неї є такі спеціальні сутності, які питаються цією негативною енергією, і потім її трансформують в позитивне. І попросити, будь ласка, забери це все і трансформуй в якесь яблучко, в, в травинку, в деревце. Такі сутності є, і в матінки землі є така можливість, така здатність це робити, тому не бійтеся це зробити, цю практику, заберіть. І після того мені показали одразу ж де відродження. Тобто вищі сили показують, вас чують. Після того, як ви зробите цю практику, подякуйте обов'язково наприкінці, дякую, дякую, дякую. І вищі сили вас чують, і вони зроблять вам покращення, йде відродження. Тобто і дадуть вам і можливості, і настрій покращиться, і стан здоров'я покращиться. Тобто йде ваше відродження. Дивіться, карта суд, да, показує про те, що погане закінчується, починається нове. Я запитала, чи допоможе ця практика тим, хто буде це робити, то обов'язково допоможе. І дивіться, випала знов карта імператриця Земля показує, це наша земля, яка допомагає нам всім, особливо жінкам, хто от жінки, хто може зараз і, власне, за своє жіноче здоров'я переживає, або за дітей, хто там за вагітність, от показали, дивіться, яка карта, що обов'язково все вийде. Головне вірити і зробити цю практику. І виплеснути всі негативні емоції і подякувати матінку землю. Ось така практика для всіх вас. Дуже вам вдячна за прослуховування, за коментар теплий, за лайк. Ну і робіть обов'язково. І переслуховуйте, бо, ще раз повторюю, що я не тільки таролог, я провідник і духовний наставник, і плюс я ще е, провідник енергії рейки. У мене дві ступені, два ступеня, тобто я ще наставник рейки, і через мене йде енергія рейки, я вас гармонізую, робить вам покращення, і вібрації мого голосу зцілюють. Я вам всім бажаю всього найкращого, зцілення вашої ситуації, і впевнена, що так і буде. Всім всього найкращого, обіймаю вас всім серцем і переслуховуйте, напитуйтеся вібраціями енергії рейки. Всього вам найкращого.